Гаразд, тепер, коли ми знайшли положення плечей і правильний хват сильною та допоміжною рукою, поговоримо про напругу. Перше, що я часто бачу неправильним, це створення напруги в грудних м'язах і плечах. Люди напружуються і стискають зброю. Ми не хочемо жодної напруги в грудях чи плечах. Ця зона, де приклад, має бути повністю розслабленою. Єдина напруга – це підтримуюча рука, що притискає зброю. Якщо ви зараз дивитесь на зброю, коли я напружую грудні м'язи, ви бачите, як зброя відштовхується від мене, і я, по суті, переходжу від стабільної платформи для передачі енергії прямо в тіло до створення округлої форми, схожої на мій грудний м'яз, на якому зброя тепер підстрибує і буде коливатися під час віддачі. Цю напругу може бути складно ізолювати, бо я прошу вас робити дві речі одночасно. Я кажу вам, не напружуйте одну сторону тіла, але водночас тягніть пістолет лівою рукою. Це те, над чим треба попрацювати, відчути і усвідомити. Відчуття, яке варто мати, це гра з напругою, і ви одразу відчуєте рух зброї. Це можна зробити, наприклад, тягнучи руку вниз, що створить напругу. Якщо ви відводите лікоть, ви відчуєте інший тип напруги в плечах і спині. Якщо ви крутитесь чи стоїте занадто прямо або боком до цілі, ви відчуєте різні типи напруги. Тож просто експериментуйте з цим. Це відчуватиметься трохи по-різному для кожної людини. Але якщо ви зможете усвідомити факт, що потрібно бути повністю розслабленим в області плечового суглоба, і вам потрібно тягнути пістолет лівою рукою, я думаю, це те, що будь-хто, витративши трохи часу та зусиль, може знайти те, що йому підходить. Тож я хочу швидко показати, як виглядає стрільба з мінімальною напругою в плечі, і як це виглядає, коли я напружую грудні м'язи. І я хочу, щоб ви звернули увагу на дуло пістолета і спостерігали за його рухом. Я стрілятиму, як зазвичай. Плече буде розслаблене, але пістолет тримаю міцно. Отже, дуже контрольовано. Точка рухається мінімально і повертається точно в те саме місце. Тепер буду напружуватись. Я стану пряміше, ніж зазвичай, і напружу плече. Як бачите, дуло піднімається значно більше. Чого ви не побачите на відео, це рух зліва направо. Ця точка для мене зміщується праворуч від цілі і рухається менш передбачувано, в основному через відскок від тіла, а не від однієї групи м'язів, замість прямої передачі енергії в тіло.